Липня 24-го року моє життя зупинилося, тому що нам принесли звістку, що мій коханий зник безвісті. Але знаєте, вже майже рік я вірю в те, що він живий. Я впевнена в тому, що він обов'язково повернеться. Тому що, ну, напевне, моєї віри хватить за всіх. Можливо, хтось і вагається, можливо, хтось і сумнівається, можливо, хтось думає, що безвісті зниклі – це більшість загиблі, але це не так. Безвісті зниклі – це просто люди, які не потрапили ще до списку. Їх повертають з кожним обміном дуже багато. Особливо останнім часом статус безвісті зниклих постійно появляється, постійно розказують про те, що навіть люди, які пропали в 22-му році, повертаються додому. Потрібно всім стояти, всім виходити, не тільки тим, в кого рідні пропали безвісті, а й всіх, тому що це не тільки біда тих, кого це торкнулося, це біда всіх нас, це біда нашої України. Тому не забуваємо про наших військовополонених, про наших хлопців, які безвісті пропали. Стоїмо, виходимо на мирні акції, підтримуємо, тому що для них це дуже важливо. Слава Україні!